Золотий сталюка.
Да, покер
Запам'ятаємо.
Ну і Sparow непроста.
Ну, просто треба попадати.
Хеллоуінська карта.
Да.
А от він.
Мір Іванович. Бачиш?
Бачу. Біжить нам в тил.
Побіг.
Шкода, ззаді варда не поставили. Що робити?
Не знаю, от він на синьому.
Йдем його херенем.
Ром, поможи.
Ром, поможи на синьому.
Або ні.
І сталюка тут же. Блін, мене херячить.
Тікай. Я застаню, але ти втікай.
Я втічу.
Давай хімеру фокусити.
Синій збився.
О, старий получив звіздюлей.
Получив, получив.
Я щас буду станити.
Блін, мене тепер від... Цей? Добити гада?
Єсть.
А, єс!
Я ще світло придурком виключив.
Хімера, оце, Ігі прийшов.
Відходим нахер.
Отходь!
Я відійшов.
Нормально їм настріляли.
Нормально, вбили двох. <laughs> Я не знаю, чи мені на базу йти.
Ну.
Певно, піду.
Да, на базу.
Бо дві баночки використав все-таки.
Да, Сталь прийшов помагати, Sparow не пішла.
П.
І Ігі пізно прийшов. Давай того дядька застаню.
Бач, подвійний стан виходить.
Хорошо.
Ти застанив, і я б тоді.
Да.
Тільки тут сховайся, він екран поставив, я не можу стріляти. Ні-ні-ні, не біжиш за ним. А, блін, біжиш? Ладно.
Да, вже побіг.
Добре. Класно. Я щось не думав, що у нього так здоров'я зникне повністю. Ото він, певно, психує.
Угу. Ну, золотий хер.
Що йому, да, що йому Sparow, типу, не сильно допомагає.
Ага.
Блін, я...
Ха-ха, лошара!
На оцей екранчик я чуть-чуть попадаю к'юшкою.
Нормально, тебе багато цієї хпшок.
Ну.
А я щас ману міняю на хпшки.
Угу.
Да. Да, він збиває мені цей.
Задня. Ульта. Добре. Тут теж ось ультанув, психанув. <laughs>
Ха-ха-ха!
А Рома там з Джанглером.
І знов мідеру жопа.
Вони дивляться на золото, якого нема.
Що там, ми на фантота ще не йдемо?
Будемо атакувати ліву лінію.
Я стіла станю.
Добре. Не почав. Ю!
А його я не зміг витащити. Я не був приліплений до нього.
На жаль.
Хімера, хімера тут!
Не понял. Зараз мову доберу.
Чули всі? Хімера
Чули, чули.
Да,
Так,
пішов до вас.
пішли.
чули, чули. Угу. Є ворд.
А ні, не до вас, до мене пішов.
Або золотого, або давай. А, хімера на центрі, пішли за золотим.
Так. Чи може на базу опять 1800 бабла.
Да. Тільний реген. 5,4 регена, нормально.
Угу. Missing mid, missing left. Вони на фантота йдуть.
Хорош.
Да. А, вони на центр побігли.
А, да.
Пішли.
Тварь мене. Він під ультою мене забив.
Обходи, обходи, обходи за мною. Кажу ж за мною.
Ой, блін, я не побачив чуть-чуть. Ну, ззаді хімерич. Перехватив.
Стана нема.
Ну, Ром, ми на тебе двох розміняли. Більш-менш нормально.
Та ні.
Це глюк, напевно, якийсь.
Ні, ну.
Жаба бере фантота, пішли поможем.
А Фантот.
Угу.
Ти ж сучка.
Ну, надіємося, він знає, що таке стан. Цей смайт. Ну, давай, давай.
Ой-ой-ой, то.
Є. Тут всі.
Оп! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Уху-ху-ху.
Він мене пригає.
Спокуха.
Мене, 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 мене.
А де ти є? Блін, ззаді.
Він на базу побіг.
Пардон, пардон.
Оп! Сука! Оп, встигли! Прикинь! Встигли його за...
Я вообще еле-еле-еле. Ну я за счет стана вижив. Я його застанив.
Угу.
І треба, щоб коли моб закінчиться, станете. А мене. Ми ж тим більше, бач, не лізуть.
О!
Там хімера вчора правда пендрон.
Моб закінчився.
А моби кінчилися, можна ставити.
Ой.
Давай, херяче.
Чужа ульта буде. Та-та-та-та-та-та, тікаємо нахер. Дякую.
Так все нормально.
Да, в мене є баночки.
Тебе ще щось
Що?
пейбаночки. А ми вже все використали.
Та. Блін, мене застанув гад опять. Sparow фулова трошки стріляється. Підійди назад, може. Чуєш? Назад, назад, назад.
Ну, нормально.
Бо стіл продамажений.
Сіла!
Блін.
А, бляха.
Можемо її застанити. Саме її.
У мене нема ще стань.
Так, іду я до вас. У мене якраз ульта сила.
2 секунди до стана. Давай так.
Блін. Блін, мене вбили. Акуратно.
А що за херня?
А що за прикол тільки що случився? У
Я не знаю.
Все.
мене просто ульта пропала.
Ну тебе стіл застане, походу.
Може, стіл застанив. Тільки ти зразу ультанув.
Ні, так вона в мене пропала, а тепер знов появилась, знов пропала.
А, глюк.
А, мани не було, дебіла кусок.
<laughs> Місія мід, Ігі прийшов,
Думаю, що такое, бля.
Ну мене він заб'є, якщо ти мені не поможеш.
акуратно.
Тікай, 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 тікай.
Наш джанглер може зайти, народ.
У мене мани немає, я ж тобі кажу, мани нема, бля.
Може побайтіть його трошки.
В нього нема мани.
І в мене теж нема мани, бля.
Але в нас є джанглер, він зайде.
Щас я його застаню.
Пум!
Нормально.
Ха-ха-ха! Під вишкою, слухай, забрали вообще жесть.
І він знав, що я його дьорну.
Оу.
Під вишкою стою.
Угу.
Пішли на соло. Чи ні? А, ні.
Блін, можна? Кемс. Attack right lane. Пішли. Я не знаю, як там у нас чи получиться, і ці хери можуть нам в спину зайти.
Ну так, що вони в спину будуть йти, то херня.
Угу.
Там Хімерич, ну Хімерича можна вбити. Так, де ти?
А це. Я є. Просто соло прокачаний. Великі левела. Кого?
Сюди біжать. Ну Хімеру.
Хімеру, хімеру, хімеру.
Я до вас біжу.
Стоять. Добре.
Все там трупак.
Ну, пішли тоді Ігі вб'єм.
Дьорне.
Бляха, не вийшло. Я тебе сюди видірну.
Ладно. Нема. Пропало.
Дай я того підлічу.
Добре.
Оп! Ах ти ж тварь!
Вгадай, хто в тебе kill застілив. Таку їм ліву сторону можна.
Ну та, блін, я не сумніваюся.
Ліву сторону можна бити.
Ну, пішли.
Вони нам другу вишку вже б'ють. Ром, поможеш зліва?
Щас я вишку свою заберу.
Нам тяжко буде.
Ну будемо вбивати. У мене без ульти, правда, але будемо битися.
Sparow?
Sparow.
О, ба, блядь, тут сололейнер прийшов.
Що фокус?
Він мене за цей.
Ти живий?
Да, та, але мене трошки за цей. Ну, певно, прийдеться тобою пожертвувати.
А, ну да. А тут фокус. Я тепехнувся. Ну вона мене зупинить.
До нас соло може прийде.
Є шансів.
Чорт.
О, блядь, вас там щось піздець робить.
Ну да, то трошки погано, що ти зразу не прийшов.
Ну, там хімера, там просто двох, і ми Sparow не зафокусили. Це ошибка.
А їй тяжко було. Блін, моби так б'ють, то капець. У мене хп тупо зникає. За мною там охота. Я мушу втікти.
А от тепер Sparow зафокусили. Молодець.
О, блядь, знов мені збили. Пум!
Там тот. Поможем. Чувакові. Ром, не хочу допомогти, ладно.
О, Ігі соло вже пушить до інгібітора.
Зараз я. Ну блін, я не той
В мене вишку, блядь, забрали. Ох, це піздець.
Да, на соло програне.
Арестован.
Атакуємо ліву лінію. Бажано всі разом цього разу.
Да, я граю.
А ні. Свалили. Нема. На Рому, на Рому, на Рому, на Рому.
Ловим, ловим, ловим!
Рома сам проти трьох.
Ой, блядь.
Відзадкуй. Не блять, а це трошки відділився. Хірово вийшло. Вони були разом, ми ні.
Де ти є?
Тепер ми окремо повністю.
А куди ж ти побіг від мене? Ну бляха.
Ні, ми дуже хірово позиційно вообще. Спочатку Рома окремо сам бився, потім.
Так ти бачив, куди ти побіг від мене?
Я не бився. А чого ви побігли на нашу сторону? Ми ж мали перехвачити Sparow.
Я побіг на купу мобів. В першу чергу.
Ну, то да.
Так, а чого вони всі від мене?
Я ж не знаю, чи вони тепнулись, чи не тепнулись.
Так, заходить цей на midlane, пошли.
І справа джанглери б'ються. Треба допомогти, да. Там продамажені в центрі дуже.
Все, есть.
В центрі продамажені є танк золотий. Сіл.
Та там дохлий майже був.
Ну поки що він фуловий.
Ой, блін, щось я зависоко включив ульту.
Да, нормально він тащить.
Ззаді, ззаді цей.
Тіла крию.
Отходьте, отходьте, отходьте.
Ух ти, бляха. Щас застанеться.
Певно, задалеко, за Грейстона не треба так бігти. Відходь, Сережка.
Все, отступайте, отступайте.
Та він повезло, що не мене.
Кара. Сережка не туди, може.
Да-да-да, я щось заблудився.
Ой, бафи треба хоч забрати якусь бафи.
Бери фіолетового, я візьму цей зеленого. Буду мати.
Угу.
Щиток. Так, в центрі двіж.
Так.
Помагаємо. Тільки відзадкуй, відзадкуй, відзадкуй.
Вони хочуть мене вбити, думаю, що вийде.
Тут без пару ззаді можна зафокусити. Не стіла.
Та вона мене зараз заб'є.
Хто, да?
Та бляха, не встиг тепехнутися.
Ром, прикриєш? Алло.
Ну, я ж не...
Та забирай хоч.
Взагалі дуже круто.
У мене ульти, не ульти нема, не стана. Я не знаю, чи я то стріляю, але все.
А чого ти стіла в ульту не забрав?
Я понял, окей.
Да.
У них дуже гарний frontline. Нас не вистачає цього. Там чи за жабою треба дивитися, де він там двіжнячить. О, нормально, нормально. Хороша ульта. О, є Рома. Жабу вбили.
Ай-яй.
Там впереді б'ється ще хтось?
Да,
Наш соло б'ється там з цим.
Я ззаді біжу.
<laughs> Косой. Попав все-таки, молодець.
Так, фантот, може, треба забрати, поки вони мертві.
Берем, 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 берем. Ми ж через цей в чат пишемо вже троє. Верніше, я з жабою. Соло.
Да, дивися, ми зараз будемо телепортуватися.
Там Ігі, ну там, блін. Він щось там отхлібне сразу.
Нас більше.
Де він?
Верхом.
А, ну він здох.
Верніше через цей. Так що фуловий. Де він нахер? Я ж всього не бачу.
Що, ніхто його не вбив?
А де він є? А, во, на лінії.
Та вон його б'є, це цей, наверно, в ульту його взяв, щоб підкидалку.
Ну, бо я його десь десь
Так,
А, ну да.
він пропав.
щось там нехороше робиться.
Пішли на центр, але так разом якось. Не знаю.
Шредера б'ють!
Пішли? Жаба десь відділився від нас трошки.
Біжимо, біжимо.
Ром, тільки не жертвуй собою.
Буду станете.
Фронтайн не прийшов. Жаба прийде. А що ж це таке?
Буду станете. Так хірово, що ми арестовано фокусом.
Та бо відділяє трошки.
Хто? Я Сталюку вообще фокусив.
Ну теж, до пори до часу.
Нахер. Нахер.
Нормально. Мені треба інгіба задефати.
Так.
Вибери.
Дефайте, я пушу. Ой, слухай, він забрав.
27 хвилин.
Ай, дебіл, блін.
Ну так. Ладно, підпушуємо ліво. Що, будемо битися? Чи ні?
Вона ще вишка стоїть.
Блін, такий поганий цей.
Там на соло замес. На соло замес.
Ех, зараз знов підемо на соло, а наша ця пропушить до
Де?
Ладно, я піду, але він, походу, здохне щось.
ядра. Двоє тут? Блін, херово.
А, тут всі.
Троє тут! А, щет. Чекай нахер. Я ще тепеху маю.
Ну, нічого, немає надії не шпригнув.
Я тепехнувся. Тікай, Сережка.
Та я вже не втічу.
Блін, наша жаба є. Зря я розвернувся, блін. Фігню я зробив. Нас всіх
Ай-яй-яй.
Все, мене забили.
переб'ють. Херня повна.
Да.
Missing mid, missing right.
Бачиш, завалив.
Блядь, і ще й немає інгіба, вони щас до ядра напушать, напевно.
Значить, хай до вишки біжить. Ну дивіться, щоб вони до вишки не допушили, да?
Ром поки сам.
Ні, вони тепкаються, походу.
О, той не пригає, той не пригає.
Ну, ще не підпишеться.
Щас. Да, той не пригає. Да, то Гідеон.
Ой, вони на фантота пішли, вот де вони проблеми.
А вони його й б'ють. Запригаю лютою по херу всьому.
Наша жаба зайде.
Ні?
Заходь. Давай.
Да, диви, ульту зробив. Хімеру.
У-ху!
А, shit!
Дай.
Наш, наш, наш.
Хорошо.
Ха-ха-ха!
Класно вийшло.
Ти що, як вони офігели, напевно.
Та. Вони ж троє.
Ти всіх зловив.
Вони троє його били, та.
Що, сюди пригай, давай.
Фін.
Я просто склав оцю штуку, що усилює ульту.
Угу.
Будеш ням-ням?
Бо там ульта вже дамажить, дай дорогу.
Бери. Ні?
Угу. Це склалося найкращим чином.
Мгм.
Ром, може в центрі помогти все-таки?
Так, я йду допомагати. Біжу, біжу, біжу.
Давай, тут ми з цим ще б'ємося. Давай, давай.
Битись?
Опа. Хорош.
Застілив.
Я зверху, якщо що, запригну.
Бляха, мене цей спали зараз.
Хірово.
Угу. Так, ульта, я отходжу.
Бля.
Так, ми вигребли цей.
Давай я тобі поможу.
Чорт.
Блін, і живий остався, і Sparow просто добирає.
А, з пером скотина, блін.
Чекай, чекай, вона тебе забере.
Забирай.
Ні, не забере.
Ай!
49.
Пішла нахер.
Так, це хорошо, що ти живий остався. Бистро на базу і мобів в центр треба засейвити.
Блін, забрав інгіба. Треба було раніше вертатися, я щось таке думав.
Так це такий бутафорний інгіб. Він вже не стріляє. Фантот зараз буде. От сталь давайте заберемо, щоб їм не було. Це crowd control жорсткий.
Блін, там стадо мобів, я мушу вернутися, народ.
Я до вас йду, якщо що.
Да, Рома поможе в бою, а я мобів заберу.
Блядь, в мене глюк тільки що знов стався.
Зараз вони не можуть бити його.
Ну, жирний.
Все вбили.
У них фронт-лінія нормальна, але вони.
Так, ну, бач, як палик і вогонь.
Фантот?
Да.
Не знав, що у вас вийде.
Їх треба забрати.
Добре, що вони віддались по одному.
Не дам вам вкрасти.
А що я до Роми причіплений? У нас пару буде бігти.
Давай її завалити по-любому. Після цього треба орба брати.
Та ні, вона ульту включила, мене фокусить.
Блін, шкода. Боже більше було.
Все, мене знову завалили.
Шкода.
Ну, але її завалили нормально, зараз ще цього заберете.
Угу. Орба по-любому. Зараз знов підуть пушити лінію, блін, покоцають інгібітор і орба не візьмуть в результаті. Тупий наш джанглер, звісно. Добре, є танк, ми зберемо орба.
Бийте.
Це поможе наш джанглеру, поки живий.
Може, ти граєш?
Я вертаюсь на базу, я наліво. Мене там нема в центрі. Непогано.
Так, я зараз, може, прийду до вас. Бачу, справляєтесь.
Блять, її трошки напідарасив.
Зайде хтось, але пофіг, хімер об'єм. Блін, ні? Ігі вбив.
Ну-ху-ху!
Трошки я почав вже дамажити.
Дамага до хрена.
Ну, я вже почав нарешті, склався.
Що, б'єм ядро може?
Лівий інгіб краще аби і правий. Ядро ще не вийде, певно. Можеш пробувати, але тут хочеться за мобами зі всіх сторін.
Ой, хімера надамажився жорстко.
Все, моби зі всіх сторін. Можна валити гада. А ще не на ядро? Зараз.
Ну все, тепер вафля їм точно. Здохне, тварь.
Мене типа б'ють. Пофіг. GG. Мене все одно дамага мало буде, я впевнений. Певно, менше всіх, може і трошки менше тільки. Кілсів зато на стіл.
Зараз буде смішно, якщо ще в Сережки більше.
Ну не більше, ні, вже не треба.
Ну що, 10 кілсів? Ніхрена.
Куди у мене нормальний. Більш-менш жити можна. Все одно на 20 тисяч менше, ніж Sparow.
Оу, оу, хто мастер по дамагу?
Ні, ти зарішав.
І хто MVP вообще?
Ну, ти зарішав. В Ігі 42 тисячі дамага, але, блін, 12 тисяч, 12 смертей до дупи. Фігово зіграв.
Ну я таких пару ульт хороших вліпив їм. Там дамага влетіла порядочно.
Я нікого не вбив ревенантом в ульті, блін. Бо в мене було таке відчуття, що якщо якогось заберу в ульту, то мені гірше стане, бо там якусь сталь, блін, такий неприємний. Sparow теж відчували, що може один на один мене вбити. Якось не було нагоди.
Ну, то забирають ульту ж не просто так, забирають ульту. Коли ти бачиш, ти забираєш, типа.
Да, щось в цій грі в мене такого майже не було.
О, він отрубився.
<laughs>